Давай сюда, с этой стороны, иди сюда.
Я перший фугас взорвав я на дорозі вночі. Як це відбувалося? Ви да, мені не було військової підготовки, але я вам трошки розкажу свого дитинства в шахтарському регіоні. В дитинстві, якщо піти на шахту, на шахтний отвал, де породу вивалюють з шахти, можна було походити по отвалу і знайти невикористаний електродетонатор или полшашки рассыпанной уже аммонита. Аммонит насыпали в стеклянную бутылку, вставил туда он туда электродетонатор, пробку сделал из пластилина, и вот это в ставок кидаешь, и на берегу у вас бытовая крона 9 вольт. Плюс на минус вибух. Все, потом поплыли, рыбу позбирали. То есть вот это да, <laughs> это был такой навык у меня з дитинства. Перший фугас я от саме так і зробив. На узбіччі дороги ми клали в чорний целофановий пакет цей снаряд, провода в кусти, і коли їде вночі колона, вони завжди їхали вночі. Плюс на мінус між двох КАМАЗів вибух, або возле града. Вибух, все, і тікали. Ніхто за нами ніколи не біг, ніхто нас не шукав. Вночі ми робили, що хотіли. Вони боялися нас шукати і там гнатися за нами. Для нас, для луганчан, для дончан повномасштабне вторгнення відбулося 2014 року. 24 серпня регулярні війська перетнули кордон і захопили, нанесли нашій армії враження під Іловайськом в Донецькій області і під Луганським аеропортом в Луганській області.
Гармата, постріл!
25-го зранку росіяни зайшли з території Антрациту, почались бої на околицях Міусінська, Новопавловки, там стояла Житомирська бригада. Це було хлопці, срочна служба, хлопці 19-20 років. Да, ті хлопці вміли керувати танками, БТРами, але я розумію, що це були дуже юні хлопці, і вони не мали бойового досвіду і психологічно не були так готові до війни.
Наши, Леша, Леша. Так, вы кто?
Нихуя. 42-й
Откуда двигаетесь?
его знает. Комсомольск проехали.
Комсомольск, да?
Нашу колонну на***нули.
Українська армія відступила. Я приїхав туди на велосипеді до Міусінська, то поїхав туди на Новопавловку і побачив таку картину. Підбиті стоять українські БТРи, БМП, лежать вбиті українські солдати. І один кадировець дав іншому свій смартфон, а сам подошел к горящему, сгоревшему українському БТРу, став ногой на українського солдата, так задрал ну, в руку фотоапарат, ногу поставив і щоб його сфотографували в такому бравому вигляді. От тут я вже не витримав, я підійшов до нього і почав його запитувати, що ти робиш, хто тебе виховував, в тебе взагалі мати є? Ну, це зупинило його. Ну, було б ще я був не один, нас там зібралась толпа місцевих, там чоловік 15-20, мабуть, тому мене не чіпали, і я сразу пішов. Я прийшов додому, зібрав хлопців, яких те мені підтримували, казав, що хлопці, ну, все, почалась вже окупація, прийшли російські війська, це вже окупація, це вже все, треба вже щось зробити. Влітку 2014 року, в липні, автомат Калашникова можна було купити у наших місцевих козаків за $200. Кулемет Калашникова коштував $300. СВД гвинтівка коштувала $500, РПГ стоїла $400, граната стоїла $50. І я зрозумів, що треба купувати зброю. Я виїжджав на підконтрольну Україні територію, там я мав рахунок в банку добрий і брав гроші, повертався і почав купувати зброю і набої за свої гроші. Більше моїх товаришів казали, що Володимир, ну що ти кажеш? Ну що, ми будемо вбивати громадян Росії, російських солдат, там, ти пропонуєш там підривати там мости, там щось зробити, партизанську якусь діяльність. Це ж заборонено Кримінальним кодексом. А якщо повернеться українська влада, що ми будемо казати? Нас же всіх посадять в в'язницю.
Я говорю: "Хлопці, ну а що нам робити? Ну давайте будемо сидіти, чекати, отак по одному будуть, як вночі їздять вони, як в 37-му році, по одному будуть приїжджати, нас все одно знайдуть. Будемо пояснювати, що це був самозахист". І оце переконало моїх товаришів, і ми зробили перший партизанський вихід. Це був, мабуть, 28 серпня було. Коли українська армія відступила, росіяни ховали от ці танки, БТРи, урагани від журналістів, ну, від місцевого населення, і от ці тримали техніку, робили табори за містами. От під місто за Красним Лучом, під Міусінськом вони зробили такий табір. Ми з хлопцями з дитинства пам'ятаємо кожну річку, кожен ставок, кожне поле там, це наша земля. І ми вночі взяли автомати, кулемет і пішли туди до них. Ми як можна ближче підійшли до їхнього табору, скільки можна ближче, і просто почали стріляти. Просто так от по табору. Хто скільки встигне, хто одну обойму, хто дві, хто три, і втікали, і втекли. Ми продовжували чинити самостійний спротив. То, що ми робили, от почали самі робити до грудня 2014 року, це ми робили самі.
Версия на ЖД. Неизвестные подорвали электровоз на железнодорожном перегоне Дарьевка-Вольяновский Свердловского района ЛНР. Инцидент произошел в 23:05. Под проходящим электровозом был произведен подрыв железнодорожных путей. Возникло небольшое возгорание, но оно было потушено. Схода с рельсов не было, уточнили в министерстве.
І тільки коли в грудні 2014 року тут в Києві ми підписали контракти з Головним управлінням розвідки, і тільки з цього моменту ми стали вже як би офіційними агентами військової розвідки. І от ці от з грудня 2014 по вересень 2015 року, то, що я встиг, я був організатором і учасником 30 успішних бойових операцій, які ми виконали по завданню Головного управління розвідки.
По данным разведки армии Донецкой Народной Республики, украинская сторона начала использовать добровольческие батальоны для акции устрашения в прифронтовой зоне ДНР.
На перегоне Южнодонбасская Еленовка произошел взрыв и были повреждены два пути. Были заложены фугасы и разрушена полностью наша инфраструктура.
Я любив завжди тролити росіян, і Робити операції на якісь календарні дати совєтські або російські. 23 лютого, до Дня Совєтської армії, 23 лютого 2015 року, ми спланували операцію в Донецькій області. Ми зібралися і пішли з Красного Луча на Іловайськ пішки. Зібрали зброю, вибухівку, їжу. Ми вночі йшли, а вдень спали в посадках. Ми дійшли так до Іловайська. І між Іловайськом і Харцизьком замінували залізницю міночасовим механізмом і поставили декілька мін пасток для піхоти навколо. Міна наступний день спрацювала 23 лютого, вона вибухнула. Ми підірвали цю залізницю. Да, ну, потягу не було, але вони одразу намагалися її відновити, і набіжало туди солдат і робітників, і вони почали підірватися на мінах пастках навколо залізниці. Це призупинило постачання снарядів на тиждень. Оце ми рахували, ну, наше перше такою вагомою, ну, побєдою, перемогою, що ми зупинили постачання снарядів.
На месте происшествия работает оперативная группа МЧС ЛНР. В случае поимки преступников ждет суровое наказание.
Наказание будет суровое. Тем более в военное время. Это тоже шпионаж. Тоже шпионаж и предательство.
Ну і сама така цікава операція, яку я спланував і провів, це за яку мені дали першу бойову нагороду. Ми знайшли, ну, відрізок вот этого газогіну Ставрополь-Москва, відкритий, неохороняемый. Ми поставили великий кумулятивний заряд і підірвали цей газогін.
На участке магистрального газопровода Ставрополь-Москва в окрестностях города Ровеньки под Луганском произошел взрыв. Одной из версий произошедшего является теракт.
В результате взрыва газопровода, диаметр которого составляет от 700 до 1000 мм, возник пожар.
По прибытию на место было обнаружено, что горит газопровод высокого давления. Столб пламени был высотой где-то около 25 30 метров.
Він дійсно вибухнув. Спалили ми тоді дуже багато російського газу.
В причинах взрыва разбирается специальная комиссия, однако определенные выводы оперативники уже сделали. Характер этих повреждений говорит о том, что они возникли не во время аварии, а были результатом диверсии разведгруппы противника. Официальные выводы будут озвучены после проведения расследования.
Так як це було на 24 серпня, на День Незалежності України, така мене представили до першої бойової нагороди. Ну, давайте я так, я стисло розкажу, тому що це був дуже довгий для мене день, він був дуже насичений. В Луганську є два аеродроми. Це цивільний аеродром і військовий аеродром невеличкий в самому Луганську. І вони в 2015 році почали по телебаченню казати, що вони старі от ці совєтські літаки відремонтували, які там були в музеї. І от зараз у них з'явиться своя військова авіація. Але ми знали, що вони хочуть вночі перекинути літаки з Ростова. І нам військова розвідка дала завдання, ну, вони казали так, що хочете робити там, але щоб неможливо було вночі посадити літак. Це треба було або знеструмити аеродром, або пошкодити диспетчерські вежі. Я вирішив піти один. Ми проходили навчання, приїжджали тут в Київ на таємні військові бази і проходили навчання декілька разів. Я пройшов 3 курси взагалі за рік диверсійної боротьби. І я взяв міну і вночі пішов туди в сторону посілка Хрящевата, знайшов стовп, так от більш-менш невдалік траси, і поставив часову міну і зробив помилку. Як нас вчили, тим шляхом, яким приходиш вночі, тим шляхом і треба повертатися. Але я пішов в інший бік, туди в сторону аеродрома, і наступив на стару прошлогодню, мабуть, розтяжку. Я просто думав, це проволока, нахилився, хлопок детонатора. І я вже десь на другій секунді зрозумів, що це розтяжка, ну, але я так нахилився, я встиг тільки впасти на коліна і отак закритись руками. Але сили мене не лишили, я зрозумів, що щось можу ще зробити, виползти. Так мене знайшли російські солдати, і вони вирішили, що я цивільний, просто там підірвався на мінному полі, І мене відвезли в лікарню. Але на наступний день спрацювала ця міна, вона вибухнула, був знеструмлений аеродром. Мені ампутували руки, тому що я, ну, коли полз, зараження крові почалось. Щоб врятувати життя, мені їх просто ампутували. Мені було розірвало живіт, зшивали кишечник. Теж я в общий наркоз, мені розірвало обличчя, очі, зшивали очі, обличчя. Я пам'ятаю, що за мною стояла людина, яка стикала мені холодний ствол пістолета в чоло і спитала: «Владимир Павлович, адреса, пароли явки, фамилии ваших командиров». Вот така ж говір, такий же московський, я зрозумів, що я в полоні і мене допитують уже росіяни. Я розповідав їм спочатку одну легенду, що мене просто этот сам, просто йшов по полю там, вночі там, вони сказали: все, ми знаємо, що ти брешеш, ми зламали твій смартфон, у тебе там військові програми, короче, можеш нам сказки не розказувати свої, давай-ка розповідай, то зараз начнем тебе этот самый різати тебе на ремні. І я вигадав уже іншу легенду. Я сказав, що да, це я підірвав лінію електропередач, я підірвав військовий потяг в Лутугіна, я встановив міну під Дебальцево, це зробив я, це був особисто я, більше ніхто в цьому не приймає участь. Я це зробив осознанно, я проти російської окупації. І коли я так зізнався, допити ці припинились вже більш-менш, і вони повірили, мабуть, мені повірили.
Мне передали мину на магнитах и детонатор. Дали указание, дали приказ выехать в сторону Лутугина. И за озером на железной дороге, которая идет из Ровеньков в сторону Лутугина, в таком скрытом месте где-то там поставить на железной дороге.
Вони хотіли, щоб я став на коліна перед російськими журналістами і просив пробачення перед росіянами і перед місцевим населенням, як вони казали, що я пішов проти Росії, проти ЛНР. Вони казали, що хочеш, кажи, кажи, що тебе підкупили або тебе залякали, але це не твоє особисте було рішення. Я казав, що я такого робити не буду. Це було моє особисте рішення, і я від цього не відмовлюсь.
В результате Жемчуговым с использованием полученных взрывчатых веществ были совершены подрывы железнодорожного полотна в районе Лутугина, а также линии электропередач в сентябре текущего года.
І на наступний день мене забрали з лікарні і відвезли, посадили в Луганську в'язницю, в камеру з кримінальними злочинцями. Оце була повна жесть, звісно. Луганська в'язниця – це така стара в'язниця, ще полонені німці її будували. Там, звісно, туберкульоз, гепатит С, вши, клопи, антисанітарія, воніща. Але з'ясувалося, що я знайшов спільну мову з цими кримінальними. Я там в кожній камері такой есть смотрящий, старший. Мне прямо сказал, что я должен ему представиться, кто я є. Я сказал, що я партизан, я воював. Він сказав, що ну, за мою історію таких ще не було. І дав наказ всім в камері мене не чіпати, що мене називали політичним, я політичний і мене ніхто не чіпав. Навпаки, мені дали людину, коли ми вже дізналися, хто я, що я, ну, нормальна людина, у моєї родини є гроші. Ну, це, мабуть, зіграло велику роль. І вони дали мені, смотрящий дав мені там такого чоловіка, і він просто допомагав мені жити. Він з ложечки кормив мене, він купав мене, він брив мене, прав мої речі, допомагав мені вижити. І в один із дней прийшов начальник санчасті, дав наказ мене постригти на лисо, тому що у мене вже були вши. Я чухався весь, мене постригли на лисо, помили шампунем проти вшей, мої речі попрали. <laughs> Я не знав, що трапилось. Хтось як там охранник мені сказав, що тебе хочуть поміняти, але не вірив. Я не вірив, що буде обмін. На наступний день, да, вже прийшов сам опер, принес дома одеколон, пшикнул на меня одеколоном. У меня были шлепки такие, меня забрали шлепки, у кого-то там из камеры забрали туфли, дали мені туфлі, одягнули, і мене забрали з камери і повезли кудись.
Но где твой совесть?
Подорвался на меня. Моя совесть у меня в сердце. Моя совесть. Я пошел защищать свою родину.
Когда ты говоришь,
А вы, предатель, вы путинский пропагандон. Вам платит Путин.
это как зомби. Ты говоришь, как кто тебе зомбировал?
Кто сюда тебя прислал на мою родину? Чего ты сюда приехал? Едь себе домой. І коли я вже почув голос Ірини Геращенко, я теж її пам'ятаю голос з 2014 року, я з нею листувався ще в 2014 році на Фейсбуці. Я вже більш-менш повірив, що мене дійсно обміняли. Но коли вже я почув голос дружини, все, я вже дійсно зрозумів, що мене дійсно обміняли, і тут я вже не стримався. Я як був натягнутий як пружина, але вже потекли сльози, і я не мог вже стримуватися. Вже сльози текли, і я вже зрозумів, що я на свободі.
Солнце мое, ежик родной, мой любимый. Все, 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 дорогой. Наконец-то, солнце мое. Ой, да что? Все, все, все. Ой,
І я побачив дійсно, тоді, коли мене обміняли, що моя родина мене зустріла. Україна за мене боролася, мене обміняли. Головне управління розвідки мене зустріло, мені допомогли вижити. Я знаю, що мої товариші теж мене не забули і за мене помстилися. Я розумію, що я все робив правильно і все було не дарма. Ми все одно переможемо.